Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркету. Цього разу купляла по акціям гідні знижки, що було 3 дні. Запаковано ось таким чином скотчем в фірмовій коробці. Відкриваємо. Накладна, як завжди. Цього разу замовляла біогумус, 2 пакети добриво. Також курячий послід, це ще раз замовила. Він дійсно не має такого запаху, як курник. Ось таке добриво. Також цього разу замовляла 2 малинових дерева. Це малинове дерево Королівська влада. Ось так виглядає. І другий кущик такий самий, той самий сорт, 2 одиниці. Так виглядає, ще було насіння. І ще один пакетик насіння, зараз покажу детальніше. Більшість насіння купляла по акції. Ще замовляла епін, це антистрес для рослин, базилік, буряк гранатовий сік, карликова жоржина, айстри, петунії, лолароса салат, огірки, горох цукровий дитячий, рукола, кукурудза, матіола, ще айстри, гострий перець, такий ще салат, айсберг, аквілегія, це вічно квітуча бігонія, ось такі цікаві томати, це сонячний березень, ще кольорова кукурудза, айстри, квасолька, полум'яний язик, дайкон Саша, він цікавий тим, що він кругленький, не дуже довгий, космеї, абрикосова фаворитка, перчик такий, і ноліна, бутилочне дерево, це, що називають бокарнею, це кімнатна рослина. Більшість замовлення по знижкам замовляла, деякі навіть ось з цих по копійці були, деякі зі знижкою 60%, частину замовлення, як завжди, сплатила бонусами. Ось таким чином виглядає малинове дерево. Ще раз показую. Дякую.